Катерина Скрипка. Місяць мого життя. Мегаполіс, де нікому немає до тебе діла. Усі зайняті щурячими перегонами. Я відвернувся від темного вікна і вийняв пиво з холодильника. Подумав і дістав ще одне. Пляшки дзенькнули, коли я жбурнув їх на стіл до миски з чипсами, щоб увімкнути телек. Ну що? Звернувся я до пляшок, відкорковуючи одну об край стола. Тільки ви, я та Декстер. Ідеально. Пляшки знов дзенькнули, коли я закинув на стіл ноги. Але не встиг я зробити бодай ковток, як хтось постукав у двері. Хай йому грець! Кого це об одинадцятій годині принесло? Йдіть до дідька. Я заплющив очі, чекаючи, поки незваний гість піде. Та стук повторився, уже більш наполегливо. А через кілька секунд у двері забарабанили так, наче почався зомбі-апокаліпсис. Та йду я йду, трясця вашій матері. За дверима стояла незнайомка, мала, бліда, з темним довгим волоссям. Її очі були на рівні моїх грудей. Спочатку вона задерла на мене голову, потім подивилася униз і злегка почервоніла. Хоч на людину стала трохи схожа. Я усміхнувся. Якщо не подобаються чоловіки в боксерах, не заходьте до них без запрошення. Ви Маркус? Вона мотнула головою, відкидаючи волосся. Так, це я. А ви? Мені потрібна ваша допомога. Відвезіть мене на цвинтар. Що? Це жарт такий? Вас мої друзі підіслали? Ні, я не жартую. Вона з надією витріщилася на мене. Мені потрібно в ту частину, яка закрита на реконструкцію. Я знаю, у вас є перепустка. Я дійсно мав перепустку, адже займався відновленням історичної спадщини. У мене навіть ключі від тієї зони лежали в кишені. Припустимо, що є, і що з того? Я... я дам вам гроші. Триста доларів. Згодні? Ну, гаразд. Приходьте завтра о... Завтра буде пізно. Треба сьогодні, зараз. Я дам вам більше. П'ятсот доларів. Триста зараз і ще двісті потім. На картку. Домовились?
Я взяв гроші, пробуркотів, щоби вона зачекала, і зачинив двері перед її носом. Натягнув штани, узяв ключа та перепустку. Через пару хвилин ми вже мчали дорожньою дорогою до старовинного цвинтаря вісімнадцятого століття. Цікаво, до чого такий поспіх? Я прокинувся, коли сонце було вже високо. Закліпав очима, спочатку не розуміючи, де я перебуваю. Дивний сон мені наснився. Але ж ні, на тумбочці лежали гроші. Рівно триста баксів. Що за маячня? Як я повернувся додому? Де поділася та дівчина? Невже я залишив її саму на кладовищі? Та ні, я не міг. Чи міг? Вмившись холодною водою, я вийшов до вітальні. Там панував повний розгардіяж. Валялися порожні пляшки, аж дев'ять штук, розкидані чипси, перевернутий стіл. Здається, учора я трохи перебрав. Це пояснює провал у пам'яті, хоча раніше такого не траплялося. Але ж усе колись буває вперше. Мені на очі потрапив годинник. Дідько, я запізнююсь. Потім усе потім. На роботі я зумів відволіктися від нав'язливих думок. Улюблена справа захопила мене, дала змогу проявити свій талант реставратора. Та який там талант? Колись ти мріяв робити своє, а тепер ремонтуєш чуже, зроблене руками справжніх майстрів. Внутрішній голос був несподівано безжальним. Зі всієї сили вдаривши кулаком по надгробку, я раптом нічого не відчув. З каміння посипалися крихти, розійшлися павутинням свіжі тріщини. Наче в трансі я стояв і дивився, поки різкий біль не отямив мене. Маркусе, що ти в біса робиш? Руку саднило, вона стрімко почала спухати. Молися всім язичницьким богам, щоби ніхто цього не бачив. На моє щастя, тут нікого не було. Здається, я захопився і затримався довше за інших. Але я так хотів закінчити ту ділянку сьогодні. Подивившись на кулак червоно-синього відтінку, я глибоко зітхнув. Про роботу не могло бути й мови. Прохолодний вітерець примусив волосся піднятися дибки. На старе кладовище повільно опускалися сутінки.
Дорогою додому я вирішив поновити запаси пива. Узяв ящик та ще дві пляшечки крафтового. Важкий день, я заслужив. На виході з магазину в голові різко запаморочилось. Похитнувшись, я впустив одну з пляшок на кахельну підлогу. Дзвін розбитого скла прозвучав як набат, що віщує кінець світу. Не без зусиль вдалося сфокусувати зір. Усі стояли мовчки, витріщившись на мене порожніми очима. Хоч би хтось ворухнувся. Пробуркотівши вибачення, я кулею вилетів на вулицю. Ти себе накручуєш, Маркусе, ти себе накручуєш, вмовляв я сам себе. Тобі треба відпочити, он який вразливий стан. Бач, подивилися на нього, ну поридай ще, мамці пожалійся. Допомагало так собі. Неприємний холодок оселився між лопаток і не хотів полишати свою нову домівку. Я зробив кілька глибоких вдихів та видихів, аби заспокоїти пульс. Кінчай боятися, ти великий хлопчик, такий великий, що всі бабайки повтікають, як тебе побачать. Так і було. сто дев'яносто шість сантиметрів зросту, дев'яносто кіл живої ваги, суворий вираз обличчя та забитий рукав. Ну хто мені що зробить? Світ остаточно перестав гойдатися, і я зміг сісти за кермо. Будинок зустрів мене темними вікнами та незвичною тишею. Хлопчина з налобним ліхтарем сказав, що ремонтує якусь хрінь, тож світла не буде ще з півгодини. Ну ок, що поробиш? Двері під'їзду зачинилися за мною з гучним металевим брязкотом. Я мимоволі здригнувся. У невірному світлі телефону ми з пивом повільно пішли по сходах. На третьому поверсі я зустрів сусідського кота волоцюгу, рудого та свавільного. Ми з ним приятелювали. «Волоцюго, кис-кис!» – покликав я розбишаку. «Як твої чотирилапі справи?» У відповідь кіт здибився. Шерсть на його спині стала сторчма. Зелені очі небезпечно блимнули в темряві. «Ти що, розбійнику, дядька Маркуса не впізнав?» Я зробив до нього пару кроків. Кіт відсахнувся й зашипів, наче побачив диявола. «Друже!» Я обережно простягнув до котика руку, але той ніби сказився. Він кілька разів вдарив мене гострими кігтями, завиваючи на різні голоси. Друга за сьогодні пляшка випала з рук і розбилася. Кіт, завивши наостанок ще гучніше, чкурнув вниз по сходах.
Нервово зачинивши двері квартири, я опустився на підлогу. Десь у горлі навіжено билося серце. Що відбувається? Від душі, виматюкавшись, я потер обличчя руками. Стало легше, але ненадовго. Спогади нахлинули на мене, закрутилися як чортове колесо. Таємнича дівчина, що зникла невідомо куди, лишившись винною мені двісті баксів. Люди в магазині, тепер ще й кіт. Голова гуділа, мов трансформатор під високою напругою. Треба відпочити. Насилу дібравшись до ліжка, я прямо в одязі рухнув на нього і провалився в сон. Пробудження було важким. Очі різало яскраве світло, а руку наче занурило в кип'яток. Виглядала вона геть погано. Набряк ще й подряпини від котячих кігтів, роздуті запалені смуги, які ніби горіли зсередини пекельним вогнем. В око впали гроші, що досі лежали на тумбочці біля ліжка. Вони були вкриті підозрілими бурими плямами. Всередині все захололо. Це кров? Сподіваюсь, моя, бо інакше я навіть не хотів про це думати. З дзеркала на мене глянуло майже чуже обличчя з глибокими синцями під очима. Прохолодна вода принесла тимчасове полегшення. Підставивши під струю скалічену руку, я втратив відчуття часу. Неохоче закрутивши кран, я повернувся в гнітючу реальність. Треба було збиратися на роботу. Обробивши рани, я не без труднощів перевдягнувся та обережно повів знайомою дорогою старенький Нісан. Стефан, керівник реконструкції, побачивши мене, втратив дар мови. Він потер лоба, глибоко зітхнув і обережно спитав: «З тобою все гаразд?» «Так, усе чудово, сяє сонечко і все таке інше», – відповів я, ховаючи руку за спину. Стефан насупився і наосліп вхопив мою руку. Я ледь втримав звірячий рик, що рвався з горлянки назовні. Побачивши понівечену кінцівку, він відсахнувся і витріщив свої водянисті очі. «Ти геть здурів, Маркусе! Як збираєшся з цим працювати?» Не слухаючи заперечень, він виписав мені відпустку. «Щоб найближчим часом я тебе не бачив. Подбай про себе, Маркусе», – уже м'якше вимовив бос. «Виглядаєш кепсько». Я тільки вдячно кивнув головою. Закортіло наостанок пройтися територією, прикинути план робіт і неминуче відставання від графіка.
Ноги самі понесли мене до найвіддаленішого кутка. Тут, осторонь від інших, стояла сімейна усипальниця родини Монтгомері, найстаріша споруда в усьому місті. Вона належала десь до п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Мармуровий склеп добряче заріс лозою, та й навколо буяла дика, майже первісна природа. Дивне відчуття, яке виникло десь усередині, міцнішало з кожним кроком. Мене одночасно тягнуло туди та відштовхувало назад. Інстинкт підказував тікати, але крок за кроком я неминуче підходив усе ближче і ближче. Зненацька я перечепився і впав на коліна. Від удару з мене наче злетіла пелена. Що я тут забув? Я помітив зламане гілля біля дороги. Хтось проходив тут нещодавно. Можливо, адже цю споруду також треба реставрувати. Раптом перед очима застрибали темні плями, у вухах загуло. Землею пішли вібрації, на які відгукнулася кожна клітина мого тіла. Скроні стисло невидимою рукою, а в голові залунав тихий голос. Він промовляв слова незнайомою мовою, ніби наспівуючи ритуальну мелодію. Усе ще стоячи на колінах, я обхопив голову руками та припав до землі. Думки плутались, переплітаючись із дивним голосом. Кепські мої справи, якщо вже галюни почалися. Мабуть, я захворів. Жар від лоба підтверджував цю теорію. Ну, звісно, у мене температура. Мабуть, через запалення від подряпин або вірус підхопив. Я поповз дорогою до людей, які мені допоможуть. Через кілька метрів вдалося підвестися і, хитаючись, дійти до колег. Машину довелося залишити і поїхати додому на таксі. Я впав у ліжко і вирубився, як убитий. Прокинувся майже о восьмій вечора. Руки тремтіли, парацетамол не допомагав. Тривога накочувала, мов хвилі на берег. Подивившись у дзеркало, я мало не заволав. На якусь мить здалося, що звідти на мене дивиться монстр з гиденькою знущальницькою посмішкою. Я потряс головою, і примара зникла. Піду краще до ліжка, поки пику собі не розбив. Світ знову поринув у пітьму. Кілька днів я провів між життям та смертю, лише зрідка приходячи до тями. Запаморочення не давало змоги навіть піти до туалету, тож коли я остаточно одужав, застав незадовільну картину. Прибираючись у хаті, помітив багато речей не на своїх місцях. Деякі були зламані, а інші банально зникли. Я вирішив не зважати, певно, у гарячці я все ж вставав, лише не пам'ятаю. Та яка різниця, головне, що я живий та почуваюся добре.
Наступний тиждень минув якнайкраще. Усе було пречудово. Та кому я брешу? Це було жахливо. Фізично я почувався як ніколи гарно, а от психічно... Ні, мені не подобається це слово, краще психологічно. Щодня з початком сутінків мене охоплювала паніка, я не знаходив собі місця, а ще чув голоси, точніше один голос. Він звучав із такою злобою та відразою, але я не розбирав слів, і це зводило мене з розуму. А ще я почав себе різати. Мабуть, я не пам'ятаю, але на руках і ногах постійно з'являлися свіжі порізи. Одного вечора, коли я голився перед дзеркалом, мене раптом захлиснуло ненавистю до себе. Рука повільно провела по щоці боковою стороною бритви. З розсіченої шкіри бризнула кров, потекла теплою цівкою за пазуху. Я почув у голові вдоволений сміх. Тоді мені по-справжньому стало лячно. «Джоне, друже, допоможи!» – кричав я в слухавку своєму другові, за сумісництвом психотерапевту. «Будь ласка, благаю!» «Маркусе, що сталося? Я не розумію тебе». «Приїзди швидше!» Відповідь я вже не слухав, а лише завив у голос, як дикий звір. У такому вигляді мене і знайшов друг. На підлозі в коридорі з телефоном у руці. Йому довелось відчиняти двері запасним ключем. У мене зовсім не залишилося сил. «Допоможи», – прошепотів я самими губами. «Здається, я божеволію». Через півгодини Джон нарешті мене заспокоїв. Я усміхнувся йому, моргнув, а тоді... «Маркусе, Маркусе, отямся!» Друг тряс мене за плече. Я розплющив очі. Починався ранок. «Що сталося? Сам мені скажи. Ти раптом встав і пішов із квартири. Що? Чому ти мене не затримав?» Мій друг скептично зиркнув у відповідь. Худий та субтильний, він ніяк не міг мені завадити. «Я що, отой сновида?» Я розгублено потер потилицю. Не впевнений. Джон вщипнув себе за губу. Перевіримо увечері. Цього вечора я сидів, надійно прив'язаний до стільця, і дивився на свого друга із сумнівом. Ти впевнений, що це потрібно? Так, інакше ти ще раз втечеш. У якийсь момент я знову відключився.
Отямився вранці на підлозі мордою вниз. Джона ніде не було. Я знайшов тільки перевернутий стілець та розірвану мотузку на п'ять рівних шматків. Я набрав номер друга. Агов, що відбувається? Не дзвони сюди більше ніколи, зрозумів? Але чому? Друже, будь ласка, стули пельку, пішов ти до біса, Маркусе, де тобі й місце. Джон кинув слухавку. Я знову залишився сам. Наступного разу я опритомнів у кущах біля усипальниці. Одяг на мені був брудний і розірваний. Дідько, що я накоїв? Усі руки в кривавих розводах, але я не поранений. Неприємне відчуття кольнуло в серце. Я різко підскочив на ноги. Ні, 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 ні. Заволав я щосили і заметався туди-сюди. Ніхто мене не чув, бо тут було порожньо. Аж раптом мені почувся слабкий стогін зі сторони склепу. Там хтось є, треба перевірити. На вулиці не знайшлося нікого, тож я спробував потрапити всередину. Зірвавши замок забутим ломом, я відчайдушно зробив крок назустріч невідомому. Темний коридор вивів мене до квадратної кімнати. На трьох саркофагах по кутках лежали чоловіки. Один залишався порожнім. По центру стояв величезний камінь, від якого тягнулися осяйні пути, що тісно обвивали нещасних бранців. Усюди, на стінах, стелі, підлозі були викарбувані невідомі символи. Біля каменя лежала непритомна дівчина, та сама, що просила її сюди відвести. Мені не вдалося її розбудити. Тоді я у відчаї замахнувся ломом і щосили гепнув по химерному каменю. Тіло буцімто вдарило струмом. Здавалось, що з мене виймають душу. Я зомлів. Голова розколювалась. Я повільно розплющив очі, спробував сісти. Навколо було світло. Мої руки та ноги стягнули штанні ремені. Троє незнайомців дивилися на мене з насторогою. В одного в руках був лом. Він прошипів: «Не ворушися!» У цей час, тримаючись за стіни, до кімнати увійшла дівчина. Я одразу її упізнав. «Це ти! Ти мене вчора сюди затягла! Невже щоб обікрасти? Телефон, дивлюся, уже витягла». Вона прошепотіла чоловікам. Я викликала копів, вони вже їдуть. Через кілька хвилин залунали звуки поліцейських сирен.
Мене хотіли звинуватити у викраденнях, але жертви не стали писати заяви. Я не міг оговтатись, коли дізнався, що підвіз дівчину на кладовище аж місяць тому. Місяць мого життя, який я зовсім не пам'ятаю. Ніхто не хоче розмовляти зі мною. Навіть найкращий друг Джон не бере слухавки. Моє життя геть зруйноване. Я поїду звідси, мабуть, до Тибету. У медитаціях, можливо, вдасться пригадати, що сталося зі мною за цей місяць. Але я не впевнений, чи дійсно цього хочу. Катерина Скрипка. Місяць мого життя. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.